Ось така проблема розповсюджена у других Меганах. Товстий дріт цей контакт відповідає за четверту швидкість обдуву салону.
We don't need no education. We don't need no bordulo. Hey, teacher, kica vica long. I don't need no to bregezo, bregezo long. Hey, teacher, kica vica long.
Що настав час перевзутися. Їду на термінал, треба купити дві покришки. Дві літні покришки в мене є. В тому році я купував Double Star. Думаю, зараз піти ще пошукати таку саму Double Star або щось, може, інше знайду. Бо на вулиці вже вісімнадцять градусів. Щось в мене така брудна торпеда, треба її протерти. Я тільки що по полям катався. Якби ви бачили, де я тільки що їздив, це капець. Це Меган, не Меган, а трактор якийсь. Що, пішов я за покришками. Що мені приглянулось, так це Yokohama за дві вісімсот шістдесят. І Bridgestone ще є. Не запам'ятав, десь в такому ж діапазоні. Double Star в моєму розмірі немає. І кажуть, що вона не дуже. Хоча в тому році казали, що вона обалденна.
Взагалі не знаю, що робити. Да, навіть і не знаю. Знайшов Мішлен три тисячі чотириста, Bridgestone дві тисячі вісімсот, Bridgestone Turanza. Потім якась Угорщина за дві тисячі. І знайшов Double Star, таку, як я купував в тому році, тисяча сімсот п'ятдесят. Чи купити таку саму дві штуки Double Star за тисячу сімсот п'ятдесят та, як кажуть, не виділуватися. Кажуть, що Yokohama — це справжнісінька Японія. Щось я не впевнений, як ви вважаєте? Може бути Yokohama японська? А цікаво, хто зараз Бріджстоуни робить. Тому що раніше це була країна-окупант. Блін, хожу, не знаю, що робити. Придбав ось лампочок на триста двадцять гривень. Хочу замінити в дверях, потолку, в багажнику, в бардачку. О, воно стоїть Меган такий, як в мене. Блін, та це ж мій є Меган, чорт. Вирішив все ж таки Double Star піти купити. Щоб всі чотири були однакові. Будуть всі чотири однакові, а вже в наступному році куплю чотири якихось однакових іншої фірми. По таким дирам, як я катаюсь, я думаю, мені вистачить. Щоб не так шкода було зараз, блін, якийсь Мішлен за три чотириста десь по дорозі на Жовті Води або на Апостолово розрубати. Так, згадати б, де я бачив цей Double Star. Повернувся за Double Star, а це виявилась не така моделька. Зовсім інша модель. У мене нуль п'ять, а тут нуль три модель. Є за дві тисячі Лауфен. Подивився, це типа Хенкук. Фабрика належить Хенкук чи щось там таке, коротше, в гуглі почитав. Але Угорщину щось мені не дуже хочеться купувати.
Угорці не дуже нам допомагають, тому я не хочу допомагати угорцям. Коротше, туди-сюди хожу. Обирав, обирав, обрав. Коротше, кажу, ну давайте Yokohama. І продавець таки каже, по-багатому. <laughs> Кажу, да, люблю, балую. Купив зовсім не те, що хотів. Ну, я хотів якусь класну дорогу гуму. Купив отаку жменю лампочок, дванадцять штук. Чотири в двері, одна в багажник, одна в бардачок і три тут, і три позаду. Світлодіодні. Були по п'ятдесят гривень, кажу, а є щось попростіше. Коротше, ці по тридцять гривень. Ще не перевіряв. Ну, думаю, повинні бути нормальні. Зараз, може, одну вставлю. Вставив, а витягнути не можу тепер. Все буде по феншуйчику. Тепер в мене буде отаке світлодіодне світло біле. Не отаке жовте, а ось таке біле. В дверцята зараз хочу поміняти. Вже витягнув, подивився. Блін, що в мене все падає. Хочу зняти з дверей, помию вдома їх, почищу і поставлю вже сюди лампочки. Ще не розібрався, як у бардачку викручувати. Щось дивився, дивився, а як викрутити, щось не бачу. Скоріш за все, буду розбирати бардачок. Так, фокус наводься. Буду розбирати бардачок для того, щоб замінити фільтр салону, і тоді вже витягну ту лампочку. Ще хочу пофарбувати в чорний глянець оцю всю біду. Що в мене з фокусом на цьому телефоні? Так, в мене ось така є біда отут, якщо ви бачите. Я оце думаю, якщо її зняти та пофарбувати в чорний глянець, буде воно мати вигляд чи не буде?
Взагалі мені оці крутілки не подобаються, воно як-то псує вигляд. Ну, в мене нема клімату на автівці цій. Шукав я з кліматом тоді, але нічого тоді в продажі не було такого. А цікаво, що світлодіодна лампочка трішечки пізніше затухає, ніж ті, що лампочки накалювання. А, нові бордюри. Це саме те, що необхідно зараз нашому місту. Рівні бордюри від рівного... О, а тут уже не рівно щось. Від рівного Олександра та рівного його батька. Дорога вся в ямах, її вже давно пора міняти. Але навіщо дорогу міняти покриття? Краще ми бордюрочки. Ух, блін. Клас, заживемо тепер бордюрки нові. Жига, жига, давай, топи. Топи, Жигуль. Ох і дебіл. Дебіл, як і той, хто придумав ці, блін, бордюри замінити. Капець. О, отак, сюди, шелкопряд. Павучок шовкопряд. Погодка така тепленька. Що? Пошукаємо, де пере... можна буде перевзутися. О, це що за плями? Сподіваюся, це не мої. Так. В принципі, треба тобі... Блін, а що вона така брудна? Що дощ якийсь був чи що? Доща ж не було. От блін. Повитирав вікна. Повитирав вікна. Вся машина обосрана. Всю криша, якщо видно. Сподіваюся, це все до грошей. <laughs> Блін, як його оце лізти вимивати? Блін, і звідки вони взялися?
Ці птахи. Складно витягаються лампочки. Вони ще й гарячі, блін. Я вимкнув тільки що. Дуже сильно гріються і швидко гріються. А потім, коли вставляєш ще нову світлодіодну лампочку, виявляється, що ти її не так вставив. Тут же ж полярність треба, щоб була. І потім доводиться знову виколупувати її. Маленька порада. Вмикаєте кнопочку і, не вставляючи лампочку, дивитесь, засвітиться вона чи ні. Просто притуляєте. Не засвітилась. Перегортаємо і знову пробуємо. Не світиться. Тому що вусика трішечки погнулася. Беремо, вмикаємо, притуляємо. Значить, сторона правильна. Тоді і до кінця туди вже вставляємо. Ось і все. Коротше, начебто нічого складного, але... Начебто нічого складного немає, але витягти їх дуже незручно. Тому краще просто так перевіряти. Притулив, підходить, тоді вже вставляєш до кінця. Тому що витягати їх ну дуже незручно. А швидко літо настало, двадцять чотири градуси. Все зелене таке. Я навіть думаю, навіщо я цього мопса з собою взяв. Щось і дуже спекотно. Хочу поїхати взяти ще дві покришечки та пошукати, де перебутися. Щось телефоную на мішленовську СТОшку на кресі. Слухавку не беруть. Не знаю, може зараз так з'їжджу, подивлюся. Ну, сьогодні неділя, що ж я хотів. В суботу просидів вдома. Так влом щось було робити, кудись виходити. Хотілося трішечки відпочити. Ось так ви можете бачити, як брудно. Будь-як завантажив гуму, бо не хотілося повністю все витягати з багажнику. Пес, ти можеш не стрибати, бо ти вже декілька разів впала тільки що. сьоме квітня, двадцять вісім градусів, пів на четверту. Да тут аншлаг, тому вони слухавку навіть не беруть. Ну, добре. Будемо шукати в іншому місці. І тут мені відмовили. Но нічого страшного.
А я думав, що вже не знайду. А я знайшов. Та сама шиномонтажка, де я взимку простояв. Бо пробив колесо, а ніде не міг перевзутись, тому що всі тоді почали масово перевзуватися на зиму. Френсі, ця шиномонтажка вже виручає мене який раз. Да, пес? Пес, що ти там знайшла? Пес, ти радий, що ми знайшли шиномонтажку, чи не радий? Що ти хочеш сказати по цьому поводу? Що ти водички хочеш? На. Бідна собака, поки знайшли шиномонтажку, від спеки вже помирає. Все добре? Оп, і одна сторона вже готова. Все зробили. Величезне дякую хлопцям. Дуже швидко, не знаю, ну, мабуть, хвилин тридцять. Повністю зняли зимову гуму з моїх горе-дисків та поставили дві літні нові і дві ті, що я в тому році відкатав. Ті, що я в тому році відкатав, стояли спереді. Ні, ззаді, по-моєму, вони стояли. Спереді в мене стояла зима, я набив гулю, потім я ту зиму назад переставив, а вже потім я докупив вже ще дві зимові гуми і вже перевзувся. Ну, тепер ще думаю диски. Я шукав диски, думав сразу, щоб вже сьогодні одягти на інші диски, щоб в мене просто був комплект, щоб мені не треба було перекидувати туди-сюди постійно. Величезне дякую хлопцям, вісімсот гривень я заплатив за роботу, тридцять хвилин часу, диск накачали два і два. Зараз відвозю мопса додому і їду в гараж, викладаю гуму.